І що ж, всім привіт. Ну і чи зможе цей один. Дай тут трохи скібідісі пройшло, бо мене залагало, коротше, неважно, чи зможе цей один грін лазер камерамен, я його буду качати, пройти, ну, проходить десять хвиль скібіді туалетів е, без автоскіпу. Ну, я буду показувати кожні п'ять. Так що, ну що ж, поїхали. На п'ятій хвилі наш грінлазер вже більш-менш нормально справляється. Ставлю третю. Мені, коротше, цікаво, чи зможе той гринлазер дойти до двадцятої, двадцятої хвилі. Якщо зможе, ну це буде круто. Ще він вб'є боса сто відсотків. Да, буває, потроху, потроху вбиваю. Фаталіті. Ну і качаємо його. Ну що ж, ну, доходимо до п'ятнадцятої волны. Коротше, вже п'ятнадцять волны він справляється добре. Коротше, до п'ятнадцятої дійшов, до п'ятнадцятої і загинув. Коротше, от.